Український філософ, педагог та музикант. Цьогоріч Україна відзначає трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди. З цього приводу у Чернігівському історичному музеї імені Тарновського спільно з молодіжним театром відбулась прем'єра міні-вистави «Григорій Сковорода. Подолання світу або праця з невидимим» за мотивами відомих творів філософа.
Софією по-грецьки звали в давній вік, а мудрістю зове всяк чоловік. І з батьком правлю я ускрізь, сама одна.
А батько хто? Питаю з дурноти.
Пізнай мене, то й батька взнаєш ти.
У поемі «Наркіз», ви знаєте, ми живемо сьогодні у, у такому концентрованому розквіті нарцисизму, дуже потужного, егоцентризму. Сковорода робить дуже цікаву річ. Він каже, а якщо замінити власне відображення, наприклад, образом Христа? У Блаженному Евродії він наслідує і продовжує дуже потужну платонівську традицію діалогів. У ім'я Потоп Зміїн просодію пісні пісні біблейську. Тобто це інтерпретування його тоді, цих священних текстів, і відображення, віддзеркалення його у сьогоденні. Тому це дуже цікаво досліджувати.
В ході заходу, крім театральної частини, глядачам розповіли історичні відомості про Григорія Сковороду, а також який зв'язок він має з Чернігівщиною.
Достеменно немає підтвердження того, що Григорій Сковорода бував в Чернігові або щось з ним тут пов'язано. Але і якби не історичний музей і наші дослідження, які довели, що свого часу в колекції нашого музею були, був годинник, який за, значить, ту інформацію, яка записана в старому каталозі, належав Григорію Сковороді і був свого часу переданий до нині Національного літературного музею. От, ну і друге, такий певний собі архів Григорія Сковороди також пов'язаний із Чернігівщиною, де, значить, він чи то зберігався, чи то був отриманий, і, на щастя, він зберігся. І ми бачимо, наскільки важливо сьогодні згадати Григорія Сковороду саме хоча б в такий спосіб тут в стінах історичного музею імені Василя Тарновського.
По-своєму віддали свою шану українському філософу і російські окупанти, які своїми обстрілами вщент зруйнували будинок-музей Сковороди на Харківщині. Проте навіть після руйнувань росіян статуя відомого українця встояла.
Свого часу Сковорода казав, що світ його, значить, ловив та не спіймав. Не спіймали його і окупанти, оскільки е, всі ті меморії, які зберігалися в музеї, вони були надійно сховані, вони збереглися, Ба навіть більше, той пам'ятник Григорію Сковороді, який стояв перед музеєм, також вцілів під час цієї атаки.
Думки та афоризми Григорія Сковороди і сьогодні не втрачають своєї популярності, адже нині, коли Україні йде війна та росіяни кожного дня обстрілюють наші міста, його образ є одним з символів незламності й духовності українського народу.